Олена Леонідівна Лукаш – це нині не просто виконувач обов'язків міністра юстиції, а єдина жінка в оточенні президента, котру цілком можна віднести до партії яструбів у нинішній політичній кризі. Саме з особливими заслугами Лукаш перед партією регіонів та президентом Януковичем пов'язують її карколомний кар'єрний злет. Вона була і народним депутатом, і заступником глави адміністрації президента, і міністром. Хоча у зовні блискучій кар'єрі бездоганній біографії Олени Леонідівни є декотрі факти, котрі вона чомусь воліє приховувати від громадськості. Які саме і чому, досліджувала Тетяна Шустрова.
Сьогодні вона, єдина жінка у команді яструбів Віктора Януковича, не тільки бере участь у переговорах з опозицією, але й ретранслює суспільству їхні результати. Звісно, у вигідному для влади ракурсі. Так, нібито Віктор Янукович головує на переговорах, а не примусом вуличного протесту змушений домовлятися.
Завершився черговий багатогодинний раунд перемовин, вкотре лідером опозиції було вказано на неприпустимість підтримки радикальних дій, захоплень приміщень та шляхів.
Ще раніше Олена Лукаш втрапила в міжнародний скандал. Іноземні посли на зустрічі в ем зе ес відверто обурювалися, що їм і виступити не дали, і на прийом до міністра юстиції не пускають. Життя Олени Лукаш можна назвати казкою про Попелюшку. І хоча її рух кар'єрними сходами розпочався з поразки, однак злетів і перемог було значно більше. Уперше про неї заговорили дві тисячі четвертого року. У дні Помаранчевої революції двадцятивосьмирічна Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси провладного кандидата в президенти Віктора Януковича. Тоді Янукович не переміг. Однак Лукаш не просто втримала позиції, але й стала юридичним оплотом партії регіонів. У дві тисячі п'ятому її підзахисними стають впливові регіонали Борис Колесніков, підозрюваний у здирництві, та Віктор Тихонов, ініціатор так званого Сєвєродонецького з'їзду сепаратистів. Судові успіхи змінюються на кар'єрні, одночасно із поверненням влади партії регіонів. В дві тисячі шостому році, коли Янукович стає прем'єром за президента Ющенка, Лукаш – перший заступник міністра Кабінету міністрів Анатолія Толстоухова. Згодом за списком партії регіонів потрапляє в парламент і уже в статусі народного депутата воює із урядовою коаліцією Тимошенко.
Діяльність коаліції припиняється у разі зменшення чисельного складу коаліції до кількості народних депутатів менше, ніж визначено Конституцією України, тобто менше, ніж двісті двадцять шість. Прощавай, коаліція, до нових зустрічей.
Коли ж у дві тисячі десятому Віктор Янукович переміг на президентських виборах, Олена Лукаш отримала посаду заступника глави його адміністрації і представляла інтереси президента в Конституційному суді. тридцятого вересня суд створює юридичні умови для політичного злочину Януковича – узурпації влади.
Виходячи за межі своїх повноважень, Конституційний суд мав би сказати, що з завтрашнього дня діють норми Конституції дев'яносто шостого року, які були скасовані законом двадцять два двадцять два. Он про це не сказав в резолютивній частині, но поклав обов'язок. Тобто тут е, така хитка ситуація, нібито і сказав, і нібито зробив, і нібито і не зробив.
Саме Олені Лукаш приписують юридичне обґрунтування політичної реформи, котра повернула Януковичу повноваження ще більші, ніж були у Леоніда Кучми.
Органам влади, всім суб'єктам владних повноважень попереду належить виконати рішення суду і змінити нормативно-правові акти, привевши їх у відповідність до Конституції дев'яносто шостого року.
В дві тисячі дванадцятому році Олена Леонідівна, міністр Кабінету міністрів, по суті урядовий завгосп. А в липні дві тисячі тринадцятого президент своїм указом призначив тридцятишестирічну Лукаш міністром юстиції України. На цій посаді вона змінила впливового регіонала Олександра Лавриновича. Саме з конфліктом цих двох провладних політичних гравців, Лукаш і Лавриновича, пов'язують наймасштабнішу аварію в системі державних реєстрів минулої осені. Усі громадсько-правові відносини в Україні було паралізовано на кілька днів, оскільки приватні компанії, що контролювали вісімнадцять електронних реєстрів Міністерства юстиції, в односторонньому порядку зупинили їхню роботу.
Ця ситуація мала бути прогнозованою, якщо це було в приватній власності, це електронний ключ. І думаю, що керівництво Міністерства юстиції нове мало б це передбачити.
Відповідальність за безперебійну роботу реєстрів несло державне підприємство «Інформаційний центр». Декотрі ЗМІ називали його відкатним трубопроводом Міністерства юстиції, такою собі годівничкою, через котру чиновники й інші зацікавлені особи викачували гроші з державного бюджету. Та за понад шістнадцять років держава не подбала, щоб отримати реєстри та програмне забезпечення у свою власність і сплачувала роялті у сотні мільйонів приватним структурам за користування програмним забезпеченням.
Я приходив і відходив за цей час п'ять разів. І я не можу коментувати те, що відбувається зараз. Я думаю, вам на це відповідь дадуть вичерпну ті, хто сьогодні працюють і відповідають за те, щоб в Україні був порядок, як з базами даними, так і з юстицією.
Згідно з даними, які отримали журналісти газети «Дзеркало тижня», сума виплат держпідприємству «Інформаційний центр» за дві тисячі десятий — тринадцятий роки, тобто за те, що українці користувалися реєстрами, які належать державі, становила один мільярд сто п'ятнадцять мільйонів сто двадцять тисяч гривень. Ставши на посаду міністра юстиції, Олена Лукаш розпочала боротьбу з цією корупційною схемою.
Внаслідок аудиту цього підприємства, яке я розпочала два місяці тому, і який зараз знаходиться в правоохоронних органах, була з'ясована причетність певної низки бізнесменів і посадових осіб до дій, які містять ознаки кримінальних злочинів. І декілька тижнів тому ці матеріали в законному порядку були передані до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України.
Таким кроком Лукаш фактично оголосила війну своїм попередникам в міністерському кріслі, а головно Олександрові Лавриновичу. Однак з якою метою вона це зробила? Аби справді передати контроль над реєстрами державі, чи щоб перевести багатомільйонні фінансові потоки в інший приватний напрям? Уже за місяць після скандалу з падінням держреєстрів Міністерство юстиції за неконкурентною процедурою закупівлі в одного учасника уклало угоду з держпідприємством «Інформаційний центр» на ведення тих самих державних реєстрів у другому півріччі дві тисячі тринадцятого року. Вартість угоди склала триста десять мільйонів гривень. Знову державні гроші течуть у невідомому напрямку. Невідомо чому, але певні факти зі своєї біографії виконувач обов'язків міністра юстиції ретельно приховує. Зокрема те, що у середині дев'яностих вона закінчила Сєвєродонецьке П Т У номер дев'яносто два. Воно у той час готувало кухарів і продавців. Цього сором'язливо не вказано в її офіційній біографії. А ще зовсім нещодавно на сайті училища було розміщено інформацію, що Олена Лукаш – одна з найкращих учениць П Т У. Її прізвище містилося в топ десять випускників під номером п'ять. Земляки нарекли Олену Леонідівну міністром і незрозумілим титулом «член Верховної Ради». Однак після того, як журналісти телеканалу Т В І звернули увагу на специфічний фах і кваліфікацію голови юстиційного відомства, з сайту Сєвєродонецького училища номер дев'яносто два ця інформація чомусь зникла. Хай там як, але в дев'яносто шостому році Олена Лукаш зрозуміла, що кар'єра в їдальні чи гастрономі – це не для неї, і вирішила стати юристом. Переїхала до Києва і вступила на юрфак приватного, щойно створеного інституту «Крок». Один із перших викладачів майбутнього міністра – відомий вчений правознавець, а нині народний депутат від «Свободи» Олександр Шевченко.
Це було фірма «Крок», там Інститут права, економіки, менеджменту. І на першому курсі я читав у них лекції з історії держави, права зарубіжних країн і вів семінарські заняття. Олена Леонідовна надзвичайно була допитливою. Цікавилася всім, розпитувала. Навіть я скажу вам, що після лекції вона мене в коридорі все розпитувала. Це студентка, яка виділялася серед решти студентів. І я б сказав, це роза серед лопухів.
Однак уже на другому курсі Лукаш переводиться до іншого приватного вузу, такої собі Академії праці та соціальних відносин при Федерації профспілок України. Журналісти «Знаку оклику» завітали до альма-матер міністра юстиції. Тут її добре пам'ятають і пишаються нею.
Оскільки ми були одним із перших навчальних закладів приватних, які відкрилися, і на той час на юридичний факультет було дуже важко поступити, То у нас якраз ті перші випуски були дуже сильні, були дуже сильні викладачі. Воно навчалося дуже гарно.
Журналістам вдалося побачити особову справу Олени Лукаш. Навчалася майбутній міністр на відмінно. Однак на четвертому курсі створила свою юридичну фірму і перевелася на заочне відділення. Дипломну роботу захистила на тему «Етичні основи криміналістичної тактики». Крім того, нам вдалося дізнатися, скільки коштувало навчання майбутнього міністра.
За другий семестр сплачено триста двадцять вісім доларів.
Ну, це
В академії Олена Лукаш відзначилась не лише навчанням.
Она была активным участником команды ка вэ эн. Даже на скрипке играли мы с ней, романс Шостаковича из кинофильма «Оба».
Як же так сталося, що після кулінарного П Т У Олена Лукаш стала першою скрипкою юридичного оплоту партії регіонів?
Вони були пов'язані зі Східною Україною, були не військові спочатку, да.
Земляцтво, територіальність, оця, що знаєте, вони земляки, отаке.
І я думаю, що це скоріше все. Окрім того, вони якось ще, я вже теж не буду там в деталі вдаватись, якось співпрацювали з Галовішем тоді, він же народним депутатом, який особливо сильно допомагав в якихось питаннях.
Викладачі Лукаш слідкували за тим, як у дві тисячі четвертому році вона захищала у Верховному суді перемогу Віктора Януковича на президентських виборах.
Тоді в них не було можливості такої доказової, щоб належним чином захищати. Слабинка була в тому, що масова фальсифікація. Ну як можна захистити масову фальсифікацію?
На те, що у очільниці юстиційного відомства була серйозна протекція, коли Янукович повернувся до влади, вказують і хороші позиції її молодшої сестри Тетяни. Нині вона секретар Центральної виборчої комісії. Сама ж Лукаш – дружина голови Служби зовнішньої розвідки України Григорія Ілляшова. В партії регіонів навіть поговорюють про міні-клан Лукаш із претензіями на окремий центр впливу.
Я не знаю секрету успіху, я просто працювала спокійно, і моя праця є на відео, мої виступи зараз очі в очі. Я не розумію, про що казати, який може бути секрет успіху, як коли ти любиш те, чим займаєшся.
У рейтингу найвпливовіших жінок країни журналу «Фокус» торік Олена Лукаш посіла четверте місце, пропустивши вперед лише Юлію Тимошенко, Ірину Акімову і Олену Пінчук. Цікаво, чим ще у майбутньому поповниться колекція досягнень дівчини з донбаської глибинки і випускниці кулінарного П Т У.